Доброго дня, друзі! Вітаємо з себе на кухні з Юрком. Мене звати Олександра, і ми сьогодні будемо готувати суп, грузинську страву, суп харчо. Для приготування страви мені потрібно говяжі реберка. У мене є тут кілограм, зелень різна і багато, рис, цибуля, морква, заморожена селера, порей, помідори, сливовий соус, спеції такі мені потрібно, майоран, сіль, хмелі сунелі, чорний перець, червоний солодкий перець, селера, лавровий листок. Ще мені потрібно кріп, в мене заморожений, часничок і масло, на чому я буду смажити. Перше я обсмажу реберця легенько. Таке, щоб вони дістали золотисту скоринку. Додаю масло, запалюємо газ, викладаємо реберця. Масло вже розтопилося і розігрілося добре. Для супу харчо мають бути реберця говяжі. Що то грузинська страва. Обсмажуємо реберця, щоб дістали легеньку таку скоринку присмажену. І тоді буду викладати в каструлю їх. Для такої кількості м'яса мені потрібно 3 літри води. 1,5 літри. Зараз ще загрію 1,5. Реберця наші вже підсмажилися, я буду додавати їх в каструлю.
Такі стали рум'яні, гарні. І буду готувати їх до готовності. До реберок в каструлю я ще додаю моркву, щоб був смачний бульйон, 2 цибулини, порей. Так просто цілий кидаю. І селеру заморожену половинку. Накриваємо кришкою і готується наш бульйон. Поки готується бульйон, я поріжу дрібненько цибулю. Коли ми приготуємо страву вже, то в кінці додамо гострий перець, хто любить гостреньке. Підсмажуємо цибулю на тому самому маслі, тільки ще трішечки додамо. Додаю ще масло. Поки пасирується наша цибулька, я зблендерую помідори. Помідори в мене заморожені. Тут в мене є два великих помідори заморожених. Така маса вийшла густенька. Так, помішуємо цибулю.
Цибулька підсмажилася. Я додам помідори. До бульйону я додаю сіль. Тут в мене чайна ложечка. Поки чайну ложечку додаю. А до заправки я додам спеції, крім лаврового листка і пекучого перцю. Всі спеції, щоб вони набирали смак. Заправка стала смачною. До заправки я ще додаю аджику. Кого її нема, може не додавати. І продовжую тушкувати нашу заправку. Витягуємо з нашого бульйону зайве зелень, яку я давала. Вона нам вже не потрібна, вона віддала весь свій смак. Витягнути моркву, цибулю, моркву. Вже ніби нічого не залишилося, ще трошки є. Так. Додаємо рис. Рис передчасно я промила, підготувала в кількох водах. Додаємо рис, додаємо заправку, накриваємо кришкою і ще рис буде готуватися. Тепер мені потрібно подрібнити зелень. Зелені в мене такий добрий пучок є. Це в мене петрушка, цибулька зелена. Так, зелень порізала, приготувала. Потру чесничок.
Потерли часничок. Пробуємо на сіль наш суп. Він такий наваристий стає. Так, додаємо чесничок. Ще на сіль не попробувала. Солі достатньо. Додаємо чесничок, лавровий листочок. Поки додам пекучого перцю 2 половинку. Ніби та якби половину цілого, половинку перцю, не цілий. Додаю кріп, додаю зелень. Трішечки лишу ще, щоб в тарілку насипати. І додаємо сливовий соус з кислинкою. Накриваємо кришкою і ще наш суп буде готуватися. Наш суп харчо вже готовий. Реберка можна було витягнути і порізати, але вони в мене самі порозліталися в супі нормально. Ми не любимо порізані дрібненько. Зараз будемо дегустувати. Так розварилися, що аж кусочками. Отакий він густенький, наваристий вийшов. Ще трошечки, оп. Добавимо ще зелені. Виключаємо вже газ. І будемо дегустувати.
Смачний. Без картоплі. Ми це звикли, що картопля має в супі бути.
Часник чути?
Часник чути. Добре. М'яско дуже м'ягеньке, зварилося також гарно. Юрко, ти будеш?
Та давай.
Чекай, мені треба якось відчепити. Подути тобі одною ложкою знову. Подую вже, та йой. Не гострий?
Ні.
Я цілу перчину дала, цілу велику перчину дала таку.
Можна ще дати.
Ще дати? Ну, він вже прокипів.
А може ні, починає гріти.
Мені здається, що норма.
Ні, не треба.
Не треба більше?
М-м.
Він ще постоїть, він ще набере.
Дуже смачно.
Ось такий у нас, друзі, вийшов сьогодні суп, суп харчо грузинський. Якщо вам сподобалося, як ми готували з Юрком, поставте нам вподобайку, підпишіться на наш канал. Дякую вам за перегляди. Смачного вам!